Михайло Федоров – новий міністр оборони, а Денис Шмигаль – міністр енергетики. Про перестанови в уряді говоримо із виконавчим директором Центру прикладних політичних досліджень «Пента» Олександром Леоновим. У студії працює Руслана Кравченко. Знаємо, що Володимир Зеленський назвав головним принципом роботи Міноборони за керівництва Федорова ось цю таку трансформацію Міністерства оборони внаслідок призначення Федорова. І Зеленський сказав, що все-таки головний принцип – це збереження життя військових завдяки технологічності оборони. Чи вдасться це зробити Федорову, на вашу думку? От з точки технологічності, на мою думку, точно вдасться. А от з точки оборони, наскільки Михайло Федоров близький до оборони?
Ну, е, справа в тому, що дійсно Міністерство оборони – це достатньо е, специфічна структура, скажімо так, дуже специфічна, і е, там потрібний час для того, щоб увійти в курс справ, і в тому числі це е, відомство, яке е, досить зарегульоване, можливо, якраз спрощення певних процедур, це є важливим напрямом, але, наприклад, коли ми говоримо про Михайла Федорова, маємо пам'ятати, що були і історії із зламом Дії, і зламом реєстрів, і отже, зараз питання безпеки е, має бути на першому місці, і будемо сподіватися, що, ну, скажімо так, той досвід все ж таки е, дасть можливість приділяти переважну увагу саме от таким проблемам. Що стосується от призначення пана Федорова, знаєте, я з одного боку достатньо скептично ставлюся до от таких змін, бо, по-перше, ми бачимо, що зміни відбуваються виключно в рамках певних, певної команди Зеленського, нових людей немає, і всі працювали і вже показали себе. З іншого боку, що я можу відзначити у Федорова його виступ перед призначенням, він один, мені здається, мабуть, він перший міністр з часів широкомасштабного вторгнення, який відверто сказав про проблеми. І в першу чергу про проблеми мобілізації, зе че і про діру в триста мільярдів гривень, про що опозиція говорила, але, на жаль, і монобільшість, і старий міністр Шмигаль, він ігнорував цю проблему. І от з цієї точки зору, якщо взяти до уваги і те, що новий глава Офісу президента пан Буданов, він перед своїм призначенням теж достатньо відверто казав про зірвану мобілізацію і про те, що головну провину несе саме влада. І фактично зараз на посаді глави Офісу президента розпочав діяльність щодо виправлення ситуації. От може бути так, що якраз в цьому напрямі можуть бути зроблені кроки, які виправлять ситуацію, тим більше, що Перед тим, як приймати закон про мобілізацію, от, ну, в новій редакції минулого року, проводилось дослідження і говорилося там про проблеми, які треба вирішити, щоб цю мобілізацію виправити. І головне, що там <laughs> проблеми були такими, які можна виправити. І от будемо сподіватися, що разом Буданов і Федоров зможуть е, змінити на краще, ну, як мінімум, знаєте, е, питання в тому, що е, як би ми до них не ставилися, але ми точно зацікавлені в тому, щоб їм все вдалося.
Так, погоджуюсь з вами. Ви коли назвали прізвище Буданова поруч із прізвищем Федорова, спочатку мені здалося, хіба вони будуть працювати в парі, але потім я зрозуміла, що одне, один перехід і одного, і іншого це так само було неочікувано для українців, як призначення Буданова головою Офісу президента, так і призначення Федорова головою Міністерства оборони, тому да, тут погоджуюсь з вами. І погоджуюсь з приводу того, що Федоров вже багато чого озвучив, зокрема, і плани найближчим часом провести такий глибокий аудит Т Ц К, Міноборони, Збройних сил України. Хоче він знайти додаткові можливості для збільшення фінансового і соціального забезпечення військовослужбовців. На вашу думку, що, можливо, найперше має змінити Федоров? Тому що всі насправді кажуть, що дуже добре, що він візьметься за центри територіального комплектування військових, але ну, не знаю, як це насправді буде працювати уже по факту і який глибокий аудит потрібен саме Т Ц К.
Ну, справа в тому, що тут питання в, в, в першу чергу в тому, що треба міняти комплексно багато речей, і проблема не тільки в Т Ц К. От, наприклад, ті дослідження, які проводились напередодні зміни змін е, в закон про мобілізацію, якраз говорилося, що головна проблема, чому люди не дуже бажають приєднатися до З С У, це не страх смерті, це було на, здається, третьому чи четвертому місці. А головні проблеми були це е, бой, е, побоювання, що е, буде погана підготовка, е, побоювання, що командування буде, ну, скажімо так, не дуже адекватно тому, як хотілося б. І третє – це е, відповідне соціальне забезпечення і зарплата, бо е, для будь-якої людини, вочевидь, важливо, що якщо розуміти, що якщо з ним щось станеться, то держава попіклується і про нього, і про родину. І от з цієї точки зору Питання треба вирішувати комплексно. І я думаю, що ну, необхідно, просто зараз необхідно говорити про, в першу чергу, і підняття зарплат військовим, бо коли приймався бюджет, цього не було зроблено, і багато військових, ну, це сприйняли дуже болісно. І зараз для того, щоб піднімати зарплату, ну, треба шукати дійсно резерви. Бо, знаєте, зараз виходить так, що військовий, який так не знаходиться на нулі, отримує менше, ніж, наприклад, охоронець чи касир в магазині. Ну і це, погодьтеся, ситуація абсолютно неприйнятна.
Та, абсолютно погоджуюсь, звісно. І багато так само йдеться про грошове забезпечення військових, про ці двадцять тисяч, які просто ніщо порівняно із нинішніми цінами і тим, що роблять військовослужбовці найперше. Але поки що, як ви бачите, не видно вирішення цього питання, на жаль. Також Федоров обіцяє укомплектувати бригади необхідною кількістю дронів. Федоров і займався дронами, так, а також змінити систему підготовки військових. Чи може це означати, я дуже сподіваюся, що може, все ж таки кращу боєздатність країни і, зокрема, навіть без підтримки європейських країн, бо Україна вже і так виробляє багато власного озброєння. Недостатньо, звісно, але багато.
Ну, як мінімум, багато військових, от з ким я спілкуюсь, чи дивлюся їх е, е, інтерв'ю, говорять, що значною мірою вдається стримувати фронт завдяки дронам, завдяки от новітнім технологіям, бо вочевидь, що Росія має значно більші ресурси для залучення у, до війни проти України, і ми знаємо, що це дуже часто не тільки громадяни Росії, які за гроші йдуть вбивати українців, а і громадяни інших держав. Наприклад, Північна Корея відправляла цілі підрозділи тисячами на війну проти України. І от все це говорить про те, що дійсно Україні треба відшукувати внутрішні резерви, відшукувати мотивацію і, і в тому числі шукати можливості для технологічної переваги. Бо поки що, на жаль, ми бачимо, що Росія вдосконалює свої е, дрони, вона масштабує виробництво, і, е, вочевидь, з цієї точки зору Україні треба швидко знаходити відповіді на ці виклики.
Так, погоджуюся з вами і нагадую, що в етері Громадського радіо ми говоримо із виконавчим директором Центру прикладних політичних досліджень «Пента» Олександром Леоновим. Пане Олександре, не можу не запитати і призначення, звісно, Дениса Шмигаля міністром енергетики. Які надії влада покладає на Дениса Шмигаля в Міненерго і чому, на вашу думку?
Так, я погоджуюсь, що ця сфера не чужа для нього. В часи прем'єрства Шмигаль супроводжував і лобіював, і давав вказівки щодо багатьох питань, які стосувалися енергетики. Тобто, чи це рішення було якимось таким послідовним і є все ж таки великі надії на Дениса Шмигаля в складний для енергетики час? Чи чому було саме призначення на нього?
Ви знаєте, я думаю, що головна причина – це якраз те, що він не чужа людина до енергетики, але от з паном Шмигалем у мене взагалі немає ніяких сподівань, на відміну від, наприклад, те, що я казав про пана Федорова, який може працювати у зв'язці з Кирилом Будановим, бо пан Шмигаль був прем'єр-міністром. Фактично у нього було набагато більше повноважень, ніж буде зараз, і саме в часи його прем'єрства були Міндічгейт. Саме тоді от всі ці корупційні схеми, вони квітли. Давайте згадаємо, саме тоді мільярди гривень, там навіть десятки мільярдів гривень спрямовувались на захист енергооб'єктів, говорили про третій рівень захисту, який захищає від балістики і так далі. А зараз говорять, що все це не працює. Але от питання в тому, що е, тоді мова має йти про відповідальність, мова має йти і про можливість передбачати і працювати на стратегію. Мені дуже не сподобалось те, що він, пан Шмигаль, накинувся на мера Києва. І питання, чи зустрічався він з київським мером, коли був прем'єром, для того, щоб захистити е, київські енергооб'єкти. І е, інше питання, якщо от так, знаєте, е, показувати один на одного пальцями, перекладати відповідальність замість того, щоб разом працювати. Ну, це теж не додає е, можливостей, і в тому числі м, пану Шмигалю. Тому от тут, на жаль, у мене е, оптимізму майже немає, бо е, все, все те, що пан Шмигаль обіцяє, він був зобов'язаний реалізувати, коли був прем'єром.
Та, абсолютно, і з приводу цього його закиду до Кличка, уже тут Кличко виправдовується ледь не щогодини, тому що ось буквально декілька годин тому він написав, що напередодні масованої атаки все ж таки він доповідав уряду про підготовку і можливі наслідки цих сильних пошкоджень критичної інфраструктури. І тут він уже каже на уряд, що зусилля тоді не були скоординовані. Насправді наслідки ми бачимо, але, до слова, ми говорили годину тому із Ксенією Семеновою в етері Громадського радіо, із депутаткою Київської міської ради. І все ж таки сьогодні було дуже результативне засідання міської ради. Щодо призначення Дениса Шмигаля. За інформацією Суспільного, призначити на цю посаду вирішили його ще й через те, що не було інших кандидатів, точніше, не погоджувалися інші кандидати. В першу чергу мова йде про очільника «Нафтогазу» Сергія Корецького і керівника енергетичного комітету парламенту Андрія Геруса. І нібито тоді призначили все ж таки Дениса Шмигаля, бо залишати Міненерго без голови вже третій місяць поспіль занадто невиправдано в цей час. На вашу думку, чи можливо все ж таки посада Шмигаля через те, що відмовилися і очільник «Нафтогазу», і керівник енергетичного комітету парламенту?
Я, я думаю, в цьому є правда, і питання в тому, що насправді ця посада, вона вимагає серйозної системності, вона вимагає досвіду. І я думаю, що якраз пан Герус, ну, він точно не підходив би під цю посаду, оскільки він не має відповідного досвіду для того, щоб от керувати такими, ну, скажімо так, надзвичайно важливими е, структурами. Що стосується керівника «Нафтогазу», я думаю, він якраз розуміє, е, глядячи збоку і перебуваючи одночасно всередині системи, е, наскільки серйозні виклики і проблеми. І, вочевидь, що взяти на себе цю відповідальність зараз – це, ну, дуже, <laughs> дуже е, великий виклик. І зараз, е, я думаю, що справді просто бажаючих було обмаль, з огляду на те, що ресурси обмежені, а е, загрози вони є надзвичайними, особливо у світлі от морозів і рашистських ударів, які ми бачимо відбуваються все частіше і частіше.
Це була розмова з виконавчим директором Центру прикладних політичних досліджень «Пента» Олександром Леоновим. У студії працювала Руслана Кравченко. Слухайте, думайте, дійте.